Одного вечора Галина зібрала свої речі в валізу і сказала, що їде жити до Дона Хорхе. Донька плакала, а Василь емоційно розказував Галині щось про совість, сором і про те, що ж скажуть сусіди. «Розумієш, Вася, – сказала Галина, – суб'єктивна думка оточуючих – це не що інше, як відображення наших же комплексів, недоліків і низької самооцінки. Якщо ти не перестанеш перейматися думкою сусідів і всі твої вчинки і рішення обмежуватимуться стандартами, встановленими певною соціальною групою, рано чи пізно твої нездійсненні мрії і нереалізований потенціал можуть бути сублімовані в насилля, проблеми в сім'ї, хвороби і алкоголізм. Виглянь за межі своєї коробочки, Вася. Інтуїтивно Василь усвідомлював, що Галина говорить українською, але не міг зрозуміти жодного слова з того, що вона сказала, тому мовчки відійшов від дверей, розгублено лупаючи очима.